Земля бляха біля Буковеля, пів гектара під Києвом і маєток у столиці. І це все у родини звичайного СБУшника. Робота спецслужбовця була тісно пов'язана із Держлікслужбою. Це установа, яка перевіряє якість ліків, які ви купуєте в аптеках. А ось це голова Держлікслужби Роман Ісаєнко виїжджає із елітного маєтку під Києвом. Звичайно, ні він, ні його родина відповідних доходів не мають. Як думаєте, що їх об'єднує? Окей, давайте без інтриги. Дивіться, для того, щоб ліки потрапили в аптеки, їх треба спочатку перевірити. І займаються цим спеціальні лабораторії, які мають відповідний дозвіл від Держлікслужби. А тепер задача із зірочкою. Вгадайте, до кого нас привела нещодавно створена лабораторія, яка вже встигла отримати понад п'ятдесят мільйонів гривень. До речі, першими це розслідування побачили наші патрони. Долучайтеся до підтримки редакції, якщо хочете отримувати ранній доступ до наших матеріалів.